Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на двадцять четверте червня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо, що розклад загальний може не в усіх програватися. Овни. Для овнів випадає туз мечів, вирішення хвилюючих питань, вирішення тих питань, в які ви не вірили, в які ви не сподівалися, що щось налагодиться, можливість розпочати щось нове та взагалі навести лад у своєму житті. Тельці. В тельці випадає десятка мечів. Будьте обачніші і обережніші, може піти щось не по плану, можуть виникнути проблеми, невдачі, якісь поломки, конфлікти, обмани, будь-які такі дії. У вашому оточенні є люди, яким не варто довіряти. На роботі, в колективі перевіряйте будь-які дії. Дивіться за тою роботою, якою, за яку ви відповідальні, щоб вас ніхто не підставив, не наробив вам якихось помилок із-за тої заздрості і так далі. Все у вас вдасться, якщо ви будете більш обачніші. Тоді тільки ви зможете досягнути щастя та стабільності в своєму житті. А якщо будете необачні, не будете прислухатися до, навіть до свого внутрішнього, до свого серця, то от можуть виникнути проблеми потім і в стабільності, і в особистому житті. Просто проявляйте обережність у всьому. Близнюки. У близнюків випадає шестірка мечів, це нові зміни, це нові дії, це новий, нові такі активний, різкий, різкі зміни. Це можливі поїздки, це просто те, до чого ви активно йдете, рішучі, невідворотні зміни. Перш за все, потрібно діяти обачно, обережно і обдумувавши свій кожний крок, щоб не зробити якихось дій, які можуть вам нашкодити. Тоді все вас обов'язково вдасться. Раки. В раки випадає вежа. Це невдачі, це руйнація планів, це виникші проблеми. Але перш за все не розчаровуємося і шукаємо позитивні моменти цієї ситуації. Ні в якому разі не розчаровуємося і не впадаємо в таку емоційну паніку. Все, що не робиться, робиться на краще. Можливо, краще, що ви десь не поїхали, там не попали, якась поломка не трапилася, там не пробили колесо і тому подібне. Будь-яка ситуація, яка виникає, все робиться на краще. Ми маємо про це пам'ятати. А семірка кубків говорить про якісь повітряні замки, які ви будуєте, просто про ілюзії, про той світ, який ви самі собі збудували, але він чомусь такий не все так гладко, як всім кажеться. І тому що, і, можливо, на краще, що ці плани зруйнувалися, тому що вони не дали того результату, якого ви очікували. Леви, для вас карта дня.
Для левів випадає семірка кубків. Це якісь ілюзії, це якісь мрії, які залишаються от на рівні мрій, які ви не намагаєтесь втілити в життя. Для того, щоб досягнути успіху, вам потрібно багато і активно, наполегливо працювати над своїми мріями, над своїми діями. Але бувають такі мрії, які є нереальними, тому потрібно дивитися, що дійсно може дати результат, а що просто залишиться мрією. Перш за все, тут вибір, який доведеться робити. І успіх у вашій справі буде залежати від того ж вибору, який ви зробите. Вірний він буде чи ні. Розвиток подій буде занадто швидкий, все швидко пройде. Швидко, новини, дії і так далі. Все буде наскільки швидко, чим ви ну, от вирішите все дуже швидко. Ви приймете швидке рішення, і якщо ретельно все обдумаєте, то рішення буде вірне. Але якщо поспішатимете і от може піти щось не так. Якщо в чомусь вагаєтесь, порадьтеся з близькими, вони вам обов'язково підкажуть. Діви. Для дів випадає четвірка жезлів. Це успішний день, це гарні новини, це досягнення цілі, це свято, це успішний розвиток подій, це завершення або початок якоїсь нової важливої справи. День гарний та вдалий, дев'ятка кубків принесе вам гарний настрій, гарні емоції, можливо, якихось гостей та здійснення ваших бажань. День у вас просто чудовий. Терези. В Терезів випадає вісімка мечів, якісь певні обмеження. На вас будуть очікувати, щось пішло не по плану, щось не вдається, не так, як хотілося. Також ви можете бути, знаєте, втягнуті в чийсь конфлікт, знаєте, не, ну, не з собственного, не, не з власного бажання. Тому будьте більш обачніші і остерігайтесь всіх цих конфліктів. Ви уникайте поспішних висновків. Також є, знаєте, от можуть певні обмеження, щось піде не по плану, не видасться десь поїхати і так далі. Але перш за все, також можуть виникати якийсь брак певних коштів. Також може бути напружена робота на протязі дня, якісь напружені емоції, будете так себе відчувати. Але, можливо, десь на вас хтось тисне і тому подібне. Приймаючи важливі рішення, просто керуйтеся власною думкою і своїм досвідом. І не слухайте інших. Прислухайтесь до самих себе. А король мечів на дні колоди вказує на те, що вам варто прислухатися е, тільки до свого розуму і не керуватися ні в, ні в якому разі емоціями. Важливі справи дадуть гарний результат, як би складно не було. Так, скорпіони.
В Скорпіоні випадає п'ятірка жезлів, конфліктні ситуації, непередбачувані моменти, обговорення активних дій, якоїсь певні активні обговорення певних дій десь в колективі. Може бути виникати конфлікт також в колективі. Перш за все, дивіться по ситуації, де варто вступати в цей конфлікт і щось комусь доводити, а де краще пройти мимо і не псувати свої нерви та свою, свої сили та свою енергію. Стрільці. Стрільці випадає король мечів, який говорить про важливі офіційні справи, про справи, в яких варто керуватися розумом, а не емоціями, прийняття якихось важливих рішень, обговорення якихось важливих дій. В усім ви обов'язково впораєтесь і отримаєте той результат, до такого, до якого ви йшли. Козироги. В козирогів випадає семірка кубків. Ну, семірка кубків, вона вказує на те, що мріяти та бажати – це дуже добре, а для того, щоб досягнути результату, потрібно діяти. Також карта говорить про можливість виникнення багатьох варіантів, де вам потрібно безліч якихось можливостей, важливий якийсь вибір, якесь важливе рішення доведеться приймати. Тому потрібно бути більш обачнішим і обдумувати всі свої дії. Також карта може говорити про те, що ви постійно відкладаєте щось на потім, якісь важливі справи, які ви можете зробити ще от на даному етапі. Зосередьтесь на чомусь одному і активно над цим працюйте. Тільки тоді ви матимете той результат, до якого ви постійно йдете, який ви хочете отримати. А тут жезлів говорить, що да, буде нелегко, будуть виникати складності на вашому шляху, але у вас є гарні можливості, якщо ви візьмете себе в руки, ви з усім впораєтесь. Водолії. У водоліїв випадає шестірка мечів. Це зміни, це поїздки, це дії, які будуть залежати від самих вас. Якщо все ви робитимете вірно, не поспішатимете, обдумуватимете, обдумуватимете, то все у вас обов'язково вдасться. Також карта може вказувати на приємну мандрівку, якусь поїздку, також може виникати якась ем, допомога, підмога якась, яка до вас підійде, хтось із друзів щось допоможе і так далі. Знаєте, ситуація, яка піде на краще, зміни на краще, і труднощі вони почнуть залишатися в минулому. Якісь хороші новини, щось здобуття нового, кращі можливості, початок, як то кажуть, кращих часів. Але потрібно пам'ятати, що перехід до нового життя може бути нелегким і можуть виникнути якісь складності на вашому шляху. А туз мечів на дні колоди говорить про те, що ви зможете вирішити ті питання, в які ви відкладали, і можливість наладити життя в кращу сторону ви використаєте досить гарно та досить вдало. Рибки.
У рибок випадає повішений. Ну, дивіться, повішений вказує на те, що вам варто братися за ті справи, які набігли на даному етапі, не братися за щось нове, не варто розкисати, не варто капризувати. Да, можливо, будете робити якусь паузу, а можливо, ви просто візьмете вихідний, захочете відпочити, зайнятися якимись домашніми справами. Перш за все, це певний от іде застій у ваших справах, але вам все під силу, і ви з усім впораєтесь, якщо будете вірити в себе та в свої сили. А семірка пентаклів говорить про важку наполегливу працю, яка на вас очікує в другій половині дня, в якій варто не поспішати, не прискорювати події, просто набратися обов'язково терпіння. Бажаю всім гарних новин, гарного дня, всім миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!